thank you

Люба, ти не бачила мій телефон? Даю дітям можливості використовувати свої частини. Ба ти не бачиш. Ми збираємось. Ось твій телефон, Любий! І як можна було не помітити? Команди посередні знаків. Потребується і сматність. Сонце, ми запізнюємось. Ми йдемо, двері замикаємо на ключ, будемо пізно. Знову ми залишилися самі. А ми не будемо сумувати, будемо веселитися. Так я здобув. Сонечко, що сталося, чого ти плачеш? Він зник, ми гралися, а він сховався у шафу, а потім його не стало. Я його вс... кликала-кликала, а він не озивався. Хто зник? Ну, братик мій. Я вже всюди дивилася, але ніде його не було. Донечко, в тебе немає братика. того, что я, я, предпочитаю оставаться в неведении. Тань, ты как думаешь, очень тебе хотелось бы знать всю правду от твоего мужчины? Ну, так случается, что Ой, все рано или поздно, все тайное становится явным. И строить отношения на лжи, это все равно, что замок выпустил. Тут, Ага, залазь. Ти мене більше не залишиш. Я про завжди поряд.